Як в в'язаних шапках зараз виживати в Києві? І, в принципі, от, наприклад, мій будинок знаходиться, який піймав майже усі ачівки по холодності, тому що насос у нього працює тільки від електрики. Електрики дають не більше 3-4 годин на 24 години. І якщо людина ще може якось заховатися під чотирма одіялами і не вилазить звідти, то, от, наприклад, з такими холоднокровними тварями це зробити важче. І проблема в тому, що якщо їх навіть переносити в таку холодригу, вони можуть кокнути раніше, коли ти їх виведеш отсюда. Бо вони відчують оцей лютий мороз, а особливо, наприклад, от з такими компаньйонами. Можливість батареї. У мене тут, бачите, 1, 2, 3. Отаких подружані, які терплять, терплять. Тут у нас, от, наприклад, сидить брахіпельма, класичний павук для домашніх утех. І от у них, якщо вони вообще по житті відчують менше мінуса нуля, у них просто кров замерзне і не отогріється. От, наприклад, оця подруга теж офігіває. Поки є можливість гріться от таких батарей, тут їх кормежка. Цей обогреватель – це срез епохи совєтського і незалежності, тому що це колись мій дід зробив, який вже помер, зробив із говна і палок, і це було, по суті, наше єдине отоплення, коли було в хатах холодно. Але тоді в тих кирпичних хрущовках, в принципі, було завжди так жарко, що підвіконня завжди було відкрите. Але тут цікавий нюанс. Бачите, тут є провод советський, і це була вілка для совєтської вілки. В нульових произошла модернізація, і тепер вона стала європейська. Тобто весь шлях України, щоб оці обогріватель можна було підключити незалежній українській державі. Пустують жителі, бо житель не витримав холодів і вже як Путін в холодильнику. Незалежна труба, яка проривала два рази. У кожного сусіда прориває по декілька разів на рік. Просто зробив Ющенко цю трубу дуже тоненькою, Укрбуд. Тому тут дивіться, один хомут. Тут варили, тут варили, другий хомут. Так що Трубу теоретично треба максимально поміняти, але стики як ти поміняєш? Вони ж там залишаться. Це треба і стіну повністю отдалблювати. А це вже, представте таку роботу на багато поверхів вверх і вниз. Роза просто не вірила, що колись будуть такі мороза, і вона така повисша, і в принципі рослинам зараз не дуже ок. Що ж робить, коли у вас електроплита, не газу? От я, от, наприклад, просто вмикаю хоча б дві комфорки і печку, он поставив туди кирпич. Правда, прикольно тепер, що я останній раз там сушив тільки мухомори. І тепер оттуда пахне одними мухоморами, і це дає мені вдохновення записати цей відос. От приблизительно от таке виживання происходит от в часи холодомора. Коли дають світло, ти отак от такими от питаєшся моментами швиденько нагріть хоча б квартиру, потім вона спускається десь до 3, ну, до 5-6 градусів. І так кожен день. А які виходи можна створити? Ну, їх насамперед дуже багато, але є всі всякі небезпечні. Може, у вас є якийсь реально безпечний спосіб обігріти не тільки людину, а й тварин. Саме важливе — це обігріти тварин. Все інше то таке. Коли от люди предлагають, наприклад, всякі газові горілки, угарний газ, просто тупо угля, ну це ж все-таки квартира, а не будинок. Все упирається в дивні технології, і які можуть стати небезпечними. Саме забавне, що я бачив за останній день, це люди, які ставлять таку железну трубу, туди свічки ставлять. І свічки, типа, нагрівають якусь железну фігню, і вона, типа, обогріває. Скоро дізнаємося, що таке фінська труба чи фінська свічка. Ну, в общем, подивимося. Незламно в в'язаних шапках тримаємося. І, звичайно, на який пункт незламності ми не підемо, бо ми незламні і без пунктів. А так, в принципі, терпим, терпим. Між двома скелями як спартанець тримається. Одна батарея гріє друга. Незламістов не зламуєм.